Програму створено за фінансової підтримки друзів і партнерів служіння Джойс Майер. Назва нашої телепрограми Повнота радості життя. Повірте, до 50 років я навіть не знала, що можу насолоджуватися життям. Не хочу, аби те саме сталося із вами. Отож, з молоду навчайтеся докучати дияволу і бути щасливими, якими тільки можете. Гаразд, я проповідую серію під назвою Радість і насолода. Це про те, як отримувати справжню насолоду від життя, а не просто жити, точніше відживати, як насолоджуватися не тільки відпусткою чи походом по крамницях у пошуках нового вбрання, не тільки святами, коли не треба йти на роботу, а звичайним, повсякденним іноді навіть. Дещо нудним життям, якщо воно раптом таким стає, ми всі знову і знов робимо те саме. Але вчора я вже сказала, що в будь-якій ситуації хай як вона турбує, хай як не хотілося б її проходити. маємо знайти те, за що будемо вдячні. Не зважаючи ні на що, це є одна з найбільших таємниць насолоди життям. До прикладу, багато людей думає: ненавиджу прати одяг, ненавиджу день, який доводиться займатися пранням. Ну, ви могли б змінити своє ставлення, сказавши слава Богу, за те, що взагалі маю одяг. Бачте, ми втрачаємо вдячне ставлення через надмірні благословення, бо забуваємо, як по справжньому цінувати те, що маємо. отож, цінуємо свою можливість прийти туди, де можна цілий день поклонятися. Ісусові. і слухати Боже Слово, не боячись, а решту за це адже ми не бачили, як живуть люди в інших країнах. Тому сприймаємо це за належне. Учора я розповідала, що не дуже люблю ранок. Я мала на увазі, що просто потребую трохи часу. Тож дайте мені каву і годину часу, трохи кофеїну і годинку спілкування з Ісусом. Тоді я зможу нормально діяти і поводитись. Тож уранці я іноді лежу в ліжку і думаю, ой, людоньки, як я не хочу вставати. Я дуже цього не хочу. Проте нещодавно я вирішила замість цього казати: я рада, що маю ноги. І, зістрибнувши з ліжка, можу стати на дві. Пройтись по будинку, зайти в кухню і приготувати собі каву, сісти в крісло і визирнути зі свого гарного вікна. Тому я й повторюю це, хоча, мабуть, учора ви це чули, якщо були тут. Я щиро вірю, що це одна з таємниць, які допоможуть вам насолоджуватися всім, що робите. Отож, знаходьте у всьому те, за що можете дякувати. Хто згоден, що це може докорінно змінити ваше життя? Євангеліє від Івана 10.10. .10. дуже сильний уривок. злодій тільки на те закрадається, щоб красти й убивати й нищити. Але Ісус каже: Та я прийшов на цьому можна зупинитися і проповідувати про це до кінця дня. Хіба не чудово, що Ісус зіпсував дияволів план? Тільки подумайте, я прийшов, щоб ви мали життя. І могли ним насолоджуватись не лише мали, але насолоджувалися ним і по достатком, щоб його мали, аж надмір, щоб воно переливалося через край. Та оскільки, здебільшого, життя є простим і звичайним, ми повинні навчитися насолоджуватися тим, що дехто вважає нудним і повсякденним. І це можливо, бо все, що робимо, маємо робити для Божої слави. Я вважаю про це, ми ще поговоримо пізніше, що наші мотиви пов'язані з тим, чи вміємо насолоджуватися життям Якщо ходити на роботу лише заради зарплатні, то навряд чи можна нею насолоджуватись. Та якщо ходити з думкою, що Бог може використовувати вас там для служіння. І сприймати це місце як те, куди Бог посадив вас на певний період і з певною метою, то це повністю змінює світогляд і ситуацію в цілому. Саме через наші слова і наше мислення ми найчастіше потрапляємо в халепу. Взагалі, я саме зараз пишу книжку на основі книги приповістей. Це надзвичайно цікавий виклик. бо я вирішила розібрати цю книгу розділ за розділом. А в ній часто повторюється одне й те саме. Однак це лише вкотре доводить, що певні істини нам треба чути знов і знов, знов і знов. У приповістях сотні віршів про язика, про слова, про вуста, як нерозумних, так і мудрих. Мене вражає, як багато в Біблії сказано про важливість думок і слів. І одразу додам, що з Божою допомогою ми зможемо навчитись контролювати те інше. Хто вірить, що все те, що ви впускаєте у свій розум, впливає на те, маєте ви радість чи ні? Лише спробуйте подумати про якийсь непотріб, і байдуже, що ви маєте і чим займаєтесь, це не принесе насолоди. Затямте, наше справжнє життя всередині нас. Отож сьогодні тиметься про наше внутрішнє життя, адже волію, щоб ви зрозуміли, що відбувається в серці вас. Звісно, можна гарно вдягатися, прийти в церкву і сказати, слава Богу, усім посміхатися і аплодувати потрібної миті, та це не демонструє вашої щирості. Амінь можна сховати свою справжню природу від усіх, та не від Бога і не від самих себе. Можна посміхнутися комусь у відповіді водночас думати ваш зовнішній вигляд це найбільша нісенітниця, яку я бачила в житті. О, слава Господу, я рада вас бачити. Мабуть, настав час стати справжніми і йдеться не про те, щоб казати, цей одяг вам зовсім не личить. Водночас маємо усвідомити, що нашу справжню сутність. Відкривають саме наші думки, а не те, ким намагаємось виглядати. Отже, у житті ми керуємось думками. До речі, в Біблії приповістях 18, сказано, що ми споживаємо свої слова. Мабуть, ви чули вислів. Ці слова вам боком вилізуть. Насправді він узятий із приповістей 18.21. «Смерть і життя у владі язика. Хто ж кохає його? Його плід поїдає? Отож маємо радість. Відтак молімося, не про те, щоб Бог дав її нам, а про те, щоб дізнатися, що нам заважає її відчути. Повірте, багато часу ми витрачаємо молячись про те, що вже й так маємо. Натомість присвятімо свій час думкам на кшталт. Якщо я маю, то чому не використовую? У старому заповіті часто скажімо. Коли вороги намагалися напасти на Ізраїль чи поневолити його, то закидали камінням криниці, щоб ізраїльтяни не могли набрати води. Тож почніть думати про себе сьогодні як про колодязь. Бо в момент народження згори Ісус Христос замешкує у вашому серці, і саме в цю мить уся його природа замешкує в вас. Ми маємо плоди духа. Ми маємо мир. Біблія каже в Євангелії від Івана, 14,27 двадцять зоставляю вам мир. Тож Ісус вилив на нас і залишив нам свій мир. Ми маємо всі плоди духа, любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, лагідність, смирення і всі ці інші чудові речі. Ви маєте здержливість? Отак ви її маєте Те, що ви її не використовуєте, це не означає, що ви її не маєте. Тому припиніть казати, ну я просто не маю здержливості. Ви маєте її? Чому б вам не почати казати правду? Я маю здержливість, просто не використовую її. Тож ви маєте радість. Але сатана кидає в нашу криницю каміння заздрощів, ревності і хвилювання. А Ще. Стільки валунів, провини й усього іншого, що загалом перекриває все те добре, що в нас є. Отож, можливо, замість молитися про все, що вже й так маєте, прохайте в Бога показати вам те, що заважає, і з його допомогою усунути ці перешкоди одна за одною. серед усього іншого, що зробив Давид, ставши царем. Він очистив криниці. Тож, як на мене, сьогодні ми можемо влаштувати день очищення. Алілуя. Гаразд. Як у душі своїй чоловік обраховує, такий і є. Це приповість 23.7 три сім ривок. Як у душі своїй чоловік обраховує так і є постійні роздуми про проблеми, про щось сумне і негативне дуже впливають на нашу здатність відчувати радість, Але Скажу вам, що допомагає її відчути надія. Це надпотужне слово. Це та надія, про яку світ думає. Сподіваюся, щось добре відбудеться зі мною, та не впевнена, справдиться чи ні надія. Але ж ні, надія є цілеспрямованим очікуванням того, що будь-якої миті зі мною відбудеться щось добре. Надія це наші сподівання. Тож дозвольте спитати, чого ви очікуєте від життя? На що сподіваєтеся сьогодні? Багато людей взагалі нічого не очікує. Вони думають, ну, побачимо. Хто знає, що станеться далі? Подивимось або вдаються до крайнощів, очікуючи чогось поганого. Раніше я також була такою. Зі мною сталося стільки всього поганого, що мій дуже надважкий випадок в Біблії названо злі очікування. Мене завжди ніби оточувало відчуття. Що наступне жахливе станеться в моєму житті? Іноді з вами відбувається стільки поганого, що ви боїтеся сподіватися чогось доброго, бо не хочете знов пережити розчарування. Проте надія є невід'ємною складовою віри. Багато людей намагається вірити без надії. Тож варто зрозуміти, що без надія – це негативне ставлення, і віра в те, що ніколи не відбудеться чогось. Доброго тоді, як надія є цілеспрямованим позитивним ставленням. Коли звучить: я вірю, що Бог діє, тому сьогодні очікую чогось доброго в моєму житті. Отже, позбавтесь усіх каменів надії. У римлянах написано про надію. До Римлян 5, 2, 5. Через нього, тобто, звісно, Христа, ми вірою одержали доступ прохід, коридор до тієї благодаті і Божої ласки, що в ній твердо й непохитно стоїмо. І хвалимось радістю і надією на те, що відчуємо у своєму житті відлуння слави Божої слово слава означає прояв Божої досконалості. Отже, тут сказано, що можемо радіти через віру в те, що побачимо Божу славу у своєму житті. Не забувайте своїх мрій, не вважайте їх нездійсненними, бо ще не бачите їх втіленими в життя. Будьте духовно твердолобими. Адже в інших аспектах життя ви вмієте бути такими. Тож навчимося казати ні, Боже. Ти мені пообіцяв у своєму слові, тож я не відступлюся допоки не побачу здійснення обітниці у моєму житті. По суті, Богові це подобається. Прочитаємо наступний вірш. окрім того, сповнюємося радості, коли. А, коли? І ще раз? Гаразд, не сповнюйтеся радості лише коли минуть проблеми. Чи настане час їхати у відпустку? Отож, радійте зараз, коли перете одяг, підстригаєте газон. Коли вас викликає директор до школи. Чи знаєте скільки існує різних подій, що намагаються кожного дня красти нашу радість? У світі повно речей, які, як я іноді кажу, висмоктують з нас радість? Усе це, як люди, такі різні події, має на меті зробити нас такими нещасними і засмученими, якими тільки можемо бути. І я майже дійшла до того, що мені подобається грати в таке, знаючи, що диявол ніколи не переможе, а я не втрачу свою радість. Сповнюємося радості вже зараз. І не тільки її, але й тріумфуємо в негодах ой ой і хвалімося в утисках, знаючи. Отож. Можемо радіти навіть посеред проблем, знаючи, що Бог використає їх для здійснення в нас чогось чудового. Знаючи, що утиски, труднощі й негоди приносять терпеливість, непохитність і витривалість. Саме тому Павло міг радіти навіть у в'язниці, адже щиро вірив у те, про що написав у восьмому розділі до Римлян: тим, хто любить Бога, хто покликаний його постановою, усе допомагає на добре. Диявол вас не здолає, якщо матимете таке позитивне ставлення. Напевно, хтось зараз думає, ви просто не знаєте моїх проблем. повірте, я співчуваю вам та можу ручатися, що в цьому залі є хтось із проблемами більшими за ваші. Гарантую а терпеливість і витривалість приносить зрілість, міцний характер. Непохитну віру і перевірену щирість. А саме такий характер приносить звичку радіти і мати досвідчену надію на вічне спасіння? Прагну, щоб радість стала для мене звичкою, замість бути особливою подією або тим, над чим доводиться тяжко працювати. Хто воліє мати радості більше, ніж раніше? Хто був би в захваті? Виявися те, про що я кажу, не міфом, не непростою гарною історією, бо сьогодні я не просто намагаюсь підбадьорити вас зі сцени. Хто насправді вірить, що на ділі можна насолоджуватися кожнісінькою своєю справою. Знаєте, час, що я проводжу з вами, дуже важливий для мене. Я роблю це, адже Бог багато чого мене навчив. Тому запевняю, хай яка ваша проблема, в мене вона також була. Адже мене кривдили, ранили, погано до мене ставились і відвертались від мене. Я була дуже негативною людиною. Зі мною було важко знайти спільну мову. Я постійно бурчала, нарікала, нікому не вірила і всіх підозрювала. Агов. Дійсно, байдуже, яка ви погана людина. Ви ніколи не будете гіршими за мене. Якщо мова йде про ставлення. Та я тепер уже зовсім не така. Адже дозвольте сказати. Це щира правда. Бог змінює нас. Він змінює нас. І якщо перебуватимемо в Його слові, бачите, я навіть не знаю, чи відомо вам, як це чудово бути сьогодні тут. Вивчене лише за день чи добу вашого перебування тут буде набагато більшим ніж те, що ви дізналися б, лежачи вдома на дивані і дивлячись мильні опери. Ці знання назавжди залишаться з вами. Навіть та коротка настанова про ваш час із дітьми, здавалося б, дрібниця, але може повністю змінити ваших дітей, повернись ви додому і почни її застосовувати. Я проводжу ці конференції, бо знаю, що Боже Слово може зробити з вами, і щиро вірю всім серцем, що ви спроможні навчитись насолоджуватися всім, чим займаєтесь, якщо застосовуватимете згадані принципи назва нашої телепрограми Повнота радості життя і повірте, до 50 років я навіть не знала, що можу насолоджуватися життям. Не хочу, аби те саме сталося із вами. Отож, з молоду навчайтеся докучати дияволу і бути щасливими, якими тільки можете бути. Не сидіть тут сьогодні з думкою. Я боюсь повертатись додому, бо там на мене чекає вся хатня роботу, яку покинула. Вас спробують охопити депресія і смуток. Тож навчіться володіти емоціями. Керуйте ними, замість дозволяти їм керувати вами. Давид у Псалмах 42.6, 42.12 і 43.5. За короткий проміжок часу тричі промовив ті самі слова. Чого, душе моя, ти сумуєш? Май надію на Бога. Чого, душе моя, ти сумуєш? Май надію на Бога. «Гей, душе, почни очікувати чогось доброго. У те, що з вами відбудеться щось добре, вірити так само легко, як і в те, що станеться погане. Взагалі, віра в щось негативне вимагає набагато більше енергії, ніж у щось позитивне. Будьте позитивними, і в диявола станеться нервовий зрив. Хто згоден, що часто у нас з'являється таке ставлення? Поживемо, побачимо. Ісая 30,18. Надзвичайно люблю цей уривок. Він дуже довгий, тож уважно. І проте Господь буде терпляче чекати. Що саме це означає? Очікувати, шукати і прагнути, побачити можливість, щоб помилувати нас. Коли Біблія каже, ті, хто на господа складає надію, це не означає, що можна сидіти в кріслі, склавши руки. Натомість, ви можете сидіти в кріслі з очікуванням Бога і його чуда будь-якої миті. господь буде терпляче чекати, очікувати, шукати. І прагнути побачити можливість, щоб помилувати вас, і тому він підійметься, щоб милосердя вчинити над вами і показати вам лагідність, бо Господь то Бог правосуддя, Бог виправляє несправедливі ситуації. Алілуя Слухайте далі, бо це важливо. Блаженні, щасливі мають добру вдачу, варті заздрості. Всі, ті, хто терпляче надію на нього кладе. Очікує, чекає, прагне дати Богові можливість дарувати свою звитягу, добрість, любов, мир, радість і незрівнянну, непохитну дружбу. Тож з одного боку Бог очікує, шукає і прагне знайти когось по відношенню до кого він проявить свою добрість. Проте це відбувається лише з людьми, які очікують, чекають і прагнуть побачити, як Бог проявить до них свою добрість. Цікаво, будете ви такою людиною чи хтось інший?